Розпочну зі слів пана Лоскутова про те, що він казав, що дійсно існує багато міфів. Да, це дійсно вони існують. На жаль. На жаль, вони існували і, на жаль, ми не можемо сказати, що вони вже не існують. Тому першим нашим завданням, як дослідників, які готували цей матеріал, було показати, що є такі міфи, вони існують, вони залишились. Ми не маємо права їх замовчувати. Є люди, які досі керуються цими міфами, є люди, які готові жити, жити цими міфами і далі. І, очевидно, це та ситуація, це та реальність, яку ми маємо. З іншого боку, і це ми також намагалися показати під час нашої презентації, це те, що існує реальність. Реальність така, що інтеграція – це загальносвітова тенденція. Ми на початку випуску, якщо ви звернули увагу, дали статистику про те, скільки на початок двадцять першого століття було регіональних інтеграційних угод. Бо інтеграція – це починаючи з угоди про зону вільної торгівлі, митний союз і далі по цим відомим етапам інтеграції. Так от сто дев'яносто, більше ста дев'яноста інтеграційних угод, зареєстрованих в СОТ, існувало на початок двадцять першого століття. Тобто ті, які отримали нотифікацію в СОТ. З них більше ста тридцяти діють реально, тобто це живі інтеграційні об'єднання. З них більше половина виникла в останні десятиріччя двадцятого століття. Що це означає? Що тенденція йде, тенденція неминуча і ну, можна закрити очі, не помічати цю тенденцію, говорити, ну, Україна е, буде розбиратися сама собі. Колись Росія казала, е, колись один з міністрів закордонних справ казав, Росія сосредотачивается. Ну, тоді Росія могла сосредотачиватися, мала на це відповідні ресурси, повноваження, і час був зовсім інший. На сьогоднішній день розібратися, розбиратися, ну, скажімо так, на це просто на сьогодні, на жаль, в силу динаміки немає часу. Тому можна або е, закрити очі, або намагатися шукати свій спосіб е, життя, співіснування на міжнародній арені. Тому, от подаючи ці сценарії, знову ж таки, якщо ви звернули увагу, ми не говоримо про те, що цей сценарій кращий, цей поганий, цей найгірший, цей найкращий. Ми даємо ті сценарії, які, очевидно, могли б бути. І ці сценарії ми взяли не з голови, ми взяли не з якихось небес. Це ті сценарії, які нам підказує життя, про які говорять дослідники, про які говорять аналітики, про які говорять е- факти, фактично. Е- Мені дуже приємно, що от у виступі пана Лоскутова не прозвучало фактично різ... розбіжних думок з тим сценарієм, який у нас є останнім. Тобто той сценарій, який, ну, ми його, ми його подаємо останнім не тому, що він останній чи він гірший, він найкращий. Очевидно, він один з найреальніших для України, яка, ну, як незалежна держава, має відстоювати свої інтереси. Так от дійсно, Росія нічого не має проти залучення європейських партнерів до наших спільних інтеграційних об'єднань. Це добре, це прекрасно. Але дійсно, і ви звернули увагу на те, що зараз, наприклад, позиція європейських країн, да, трошки інша, ніж вона була тоді, коли ми говорили про початок, наприклад, газотранспортного консорціуму.
Як нам спільно думати про те, щоб залучити, щоб змінити цю позицію цих європейських держав, лідерів держав-членів Європейського Союзу? Тут присутні представники деяких посольств, і запрошую також їх висловити свою думку з цього приводу. Українська культура, безумовно, безумовно, ми не казали про те, що української культури немає в Росії. Ви навели приклад чудовий про те, що вона є, що вона фінансується з боку російської держави. І це прекрасно, треба ці приклади збільшувати, підтримувати ті, які є. Так само, безумовно, має чинити Україна. Абсолютно, безумовно. Тому ваш заклик того, щоб відмовитись від міфів, ми абсолютно поділяємо. Я би ще тут додав не відмовитись від міфів і відмовитися від ярликів. Бо дуже легко навішувати ярлики, дуже легко огульно критикувати, дуже легко сказати і вважати, що твоя позиція єдина, більшої альтернативи не існує. Щодо декілька слів щодо блоковості, позаблоковості руху неприєднання. Ну, по-перше, рух неприєднання – це зовсім інша річ. Він історично, історично існував, існував ще з середини минулого століття. Там є певні принципи, принципи Панчашила так звані. Як варіант, Україна могла, могла б обрати цей варіант розвитку, хоча, знову ж таки, знаходячись в геополітичному центрі Євразії, континенту Євразії, або в геополітичному центрі частини світу Європа, навряд чи можна говорити про рух неприєднання. Тому, наскільки ми чуємо логіку керівництва держави, в даному законі про основи зовнішньополітичної політики було зафіксовано той стан, який є об'єктивно на сьогодні. Я не буду коментувати про те, що нас перепинили, чи нас е, е, зупинили, чи про перервану вагітність. Е, зафіксовано той стан, який є на сьогодні. Знову ж таки, це логіка е, тих е, політичного керівництва, яке, очевидно, приймало цей закон.